Всім привіт, з вами Олексій. Сьогодні ми будемо грати у Super Bear Adventure. Давно бітбоксу не було, добре, заходимо. Давай, давай, давай. Так, заходимо на свій дуже класний аккаунт. Так, може, йдемо поміняємо скин? Та ні, ні, не будемо. Так. Пішли оцей у, з, у зимові печери. Щик. Так. Топ, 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 топ. Пау. Топ, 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 топ. Та жартую, друзі. Так, ідемо. Заходимо, заходимо. Ей. Там хто не йде? Здається, що йде. Добре. Так. Пішли. Вип, вип, вчу. Пар-пар, потопім, потопім. Пом-пом-пам-пам. Ого, що це таке? Скільки тут м'ячиків? Ого. Збив їх двох. Ого. Я, як я їх збиваю? Вінк. Вінк, вжинк, шпинк, шпинк. І відкрилося. Класно. Так, зупинив. Сходимо. Робимо скріншотик. Все, зробив. Та ні, не буду нажимати. Так, проходити ми це не будемо, тому виходимо. І так, друзі, я вам показав, які у мене справи зараз в Супербер. Ну, я показав, який у мене скін, так. О, треба зробити. О, все, є, є, є. Так, є, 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 друзі. Все, пішли. Ну, там був мій клон. Ем, так, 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 я випадково. Так, друзі, всім, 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 всім.